Вітаю шляхту, з вами Варваренко, і сьогодні ми будемо грати в D L S двадцять два, але не просто будемо грати в D L S двадцять два, а будемо грати в глобалі, і для цього ми купимо підсилення. Е, візьмемо підсилення і не просто якесь там, а купимо Михайла Мудрика. Е, грав я з Челсі, до речі, хто не знав, то грайте проти Челсі, вам потім попадеться якийсь гравець із цього клубу. І так вийшло, що мені попався Михайло Мудрик, тому ми його купляємо. Так, купив я вже цього гравця. Як бачите, в нього поки що із характеристик тільки швидкість. Е, Зараз продамо ще декілька гравців, щоб потім можна було прокачати е, Михайла Мудрика та інших гравців. М, Побачимо, що з цього вийде. М, В принципі, в нього, як ви бачили, е, крім швидкості, немає ні відбору, ні у-, ні удару нормального. Навіть у, у Мілітао захисника кращий удар. Ну нічого. Ну що ж, пошукаємо суперника.
Welcome to this Dream League live game.
Барса. Ну що ж, будемо грати проти Барселони.
Two teams are going head to head.
Хе.
What will be the result after ninety minutes?
Е, слабенький у нього якийсь стадіо-, стадіончик, ну нічого. Що ж, розп-, розпочинається наш матч.
Here's Bellerin.
Е, я зараз іду в атаку, побачимо, що вийде. Насправді я вже трішечки пограв, я не буду там вам розказувати, що я не грав е, Мудриком, що це тільки перший матч.
This is Hazard.
Ні, я трошки ним пограв і зрозумів просто, як ним користуватися.
Good distribution.
І перше, що треба сказати, це те, що е, Д Л С бачить е, Мудрика нападником, при цьому лівим нападником, хоча він, в принципі, сам по собі завжди грав вінгером.
They've taken it down the wing. Januzaj.
Дуже дивно, але погравши, я зрозумів, чому Д Л С його поставив тут, тому що вінгером він нікудишній.
Great tackle.
Зараз атака, Месі, Бейл. Бейл хороша передача, Месі і удар.
And here's a chance. Oh, it's in.
Ну, отак от. Отак от я граю в захисті. Безтолково. Ну, зараз будемо відігруватися.
And the deadlock's broken. How will the other team respond?
Думаю, Зінченко у мене в центрі поля просто божить. Зараз він буде роздавати всім передачі.
That's nicely played.
Сако, Янузай. Ви навіть не знаєте, хто це, але неважливо. Він дуже добре грає в мене. Удар і о-хо-хо-хо-хо.
Oh, it's an equaliser, all square. Well, this player really is exceptional in the air.
Ось вам, чому він повинен грати нападником в цій грі.
And there's no surprise there, the ball ended up in the back of the net.
Грайте лише нападником, тому що завдяки прекрасній швидкості він, е, може дуже добре, е, принести, е, атаці. Ну що ж, народ, уже ні-, е, вже перерва, нічийний рахунок. Е, я думаю, тут дивлюсь, що потрібно змінювати склад. Мабуть, ні. Чекаємо нашого суперника, який щось там мудрує. Я поки що нічого не буду робити. У мене, в принципі, більш-менш всі, е, гравці, е, в нормальному фізичному стані. Побачимо, що...
This team have made changes.
Ого, нічого собі.
Looks like they're really going for it in the second half.
Всіх, е, всі п'ять замін. Ну, це так тактика.
Passed well.
<laughs> Так, перехоплює м'яч.
Мілітао. Зараз розіграємо між захисниками і підемо на фланг.
Confident pass.
У мене просто така склад такий є, така розстановка, що потрібно грати через фланг.
Finds his teammate.
У мене хороші вінгери. Так, зараз Джеков, зараз зроблю, можливо, навіс, щось може вийде. Зінченко. Ні, цього разу не виходить.
Quality defending there.
Перехоплює мій суперник м'яч і зразу мені дарує. Ну, оце вся тактика е, цих от десятилітніх дітей, які все, що можуть зробити, це просто передачі вперед, прям як У П Л наша.
The match is all tied, but they're on the front foot and going for goal.
Так, зараз я йду в атаку. Ось зараз може бути гол, Мудрик.
And there it is, goal!
Гол.
That goal, his second of the match.
Забиває дебютний гол Михайло Мудрик за мою команду Динамо Київ.
Let's take a closer look at that goal now.
Ось так от. Це не якийсь вам Челсі. Челсі він ще досі не може забити. Так, поміняємо зразу гравців, щоб не так вони в мене видих, бо вони вже в мене видихалися, і потрібно трішки додати свіжості. Я думаю, як ви будете зараз бачити цей, це відео, все рівно Мудрик не заб'є. А в мене він уже забив е, практично в першому ж матчі.
And the manager's making a change here.
Я не буду вам розказувати там, е, скільки я грав ним, ну, можу сказати, що я перепробував його в різних місцях, і краще він нападник.
Expertly well played. They're already losing. They don't want to go further behind, so they best get this away soon.
Проблема його в тому, що він е, дуже поганий фізичний стан в нього, тобто він може бігти один тайм, прям божити, і далі все.
It's with the striker.
Так, зараз Мудрик. Мудрик зараз передача на Перішича. Перішич зараз розбирається з одним, розбирається з іншим.
Nicely played.
Зараз можна удар, зараз я зроблю удар і гол.
He does score. Oh, and it's in.
Іван Перішич.
And here's the build-up to that brilliant goal.
Як боженька просто пройшовся, мій суперник нічого не міг зробити, просто споглядав, як я наказую його ідіотську ком- команду.
This is Busquets.
Так от, якщо говорити про Мудрика, ті, хто його купляє, зразу качайте йому фізичну силу.
The shot's on.
Це саме перше, тому що без фізичної сили він просто е, ну, середній бігунок в цій грі, хоча швидкість у нього нереальна.
His team really are controlling the game.
Я грав проти команд там, дев'яносто плюс левел, і Мудрика ніхто не міг практично зловити. Так, зараз порушить на міні-правила.
Not a great challenge.
Спробуємо навісик в центр. Мілітао. Спробуємо Перішич, а це я вже поспішив, треба було передачу віддати.
Oh, that's confident goalkeeping there.
Ну ладно. Так що хороший гравець, в принципі, в цьому плані.
Good ball.
Я дуже радий, що в мене він попався. У мене тепер майже вся збірна <laughs> України є, можливо, в цій грі.
They leave it out. Oh, there's an opening here.
Пишіть у коментарях, чи є у вас Мудрик, як він вам.
And we're entering stoppage time now.
Але для мене він найкраще в нападі грає. Так, знову мій противник в атаці.
The shot's on.
Кейн пробиває.
Great save by Schmeichel.
А, все, мій противник здався. Ну що ж, ось така от була в мене гра.
Вердикт такий: Мудрик хороший гравець, але його потрібно качати. Очевидно, що далі в D L S він буде тільки покращити свій рівень. Вам ж дякую за перегляд. Всім удачі!